Вітаю! Розв'яжемо номер 9.7. Якщо це математика, це 19.7. Другий рівень складності, параграф 9, степінь з цілим показником. Нам треба обчислити 2 у мінус третьому степені буде дорівнювати, якщо від'ємна степінь, відправляємо цю основу в знаменник, буде 1, 2 у третьому степені, дужки можна не ставити. 2 у третьому степені, це буде 1 восьма. Перший приклад розв'язано. Мінус одиниця у мінус шостому степені. Це означає, що мінус одиниця піде у нас у знаменник мінус 1, в шостому степені парна степінь, а ми знаємо, що будь-яке число, одиниця в будь-якому степені є число 1. Це буде 1 перша або одиниця. 15 у мінус першому степені. Це означає, що в чисельнику у нас буде одиниця, а в знаменнику 15 у першому степені. А ви знаєте, що першу степінь домовились не писати, тоді буде 1 п'ятнадцята. Четвертий приклад – мінус 1 дев'ята, одиниця в чисельнику мінус 9 у першому степені. Перша степень – це буде те ж саме число. І тоді подивіться, мінус 9, значить ми 9 мінус поставимо перед дробом, і буде мінус 1 дев'ята. Четвертий приклад розв'язаний. Тепер переходимо до п'ятого прикладу. 1 восьма у мінус другому степені. Це означає, що чисельник і знаменник треба поміняти місцями. І тоді буде 8 перших у другому степені. Це означає, що це буде 8 у квадраті, а 8 у квадраті – це 8 помножити на 8. Ми отримаємо 64. 2 третіх мінус 2 третіх у третьому степені. Зразу дивимося, якщо у нас третя степені від'ємне число, то у відповіді буде мінус, тому треба про це не забувати. І якщо у нас дріб, то ми міняємо місцями чисельник і знаменник, буде 3 других у кубі. Тоді 3 у кубі окремо, так, мінус я ще загубила, мінус, тоді мінус 3 у кубі поділене на 2 у кубі. Це означає мінус 3 у кубі, це буде 27, 3 на 3 на 3, і 2 у кубі – це 8. Виділяємо цілу частину, мінус не забуваємо. Це буде 3 цілих, 24 забрали ми, тому що 3 цілих, залишається 27 відняти 24, це буде 3 восьмих. Приклад шостий розв'язано. Мінус 1,1 у мінус другому степені. Це означає, що треба привести основу до неправильного дробу. 1 множимо на 4, це буде 4, додаємо 1, це буде 5. Спочатку запишемо з від'ємної степені. 5 четвертих у мінус другому степені. Тепер перевертаємо. Записуємо дріб, обернений до цього дробу, а це буде 4 п'ятих, 4 п'ятих, але вже буде у квадраті, степінь буде плюс 2. 4 у квадраті – це буде 16, 5 у квадраті – 25, 16 25. Тепер треба Перевести у мішане число в неправильний дріб. 3 множимо на 7 – це 21, додаємо 1 – це буде 22, мінус залишається 22 сьомих у мінус першому степені. Мінус перша степень – це означає, що нам треба поміняти місцями і чисельник, і знаменник. Буде 7 2 других у першому степені і кінцевий результат мінус 7 22. Тепер переходимо до виконання 9, 10, 12 прикладів. 9. Спочатку запишемо 2 десятих у мінус першому степені. Це означає, що чисельник і знаменник треба поміняти місцями, і степінь вже буде додатня. Тоді буде 10 других у першому степені. 10 ділимо на 2, це буде 5 у першому степені і 5. Другий приклад. Мінус 1 десята у мінус другому степені. Мінус, так і записуємо, мінус 1 десята у мінус другому степені. Перевертаємо чисельник і знаменник, але не забуваємо про мінус. Мінус буде 10 перших у другому степені або у квадраті. Парна степінь, 2 парна степінь, то ми отримаємо в результаті плюс 10 у квадраті. І це буде 100. Тут ми пишемо обов'язково 0 плюс, тому що ми бачимо тут парна степінь, а ось тут уже біля 100 плюс писати не потрібно, тому що тут уже явно, що там плюс. Дорівнює 1,5. Давайте запишемо. 1,5 – це 15 десятих. 15 десятих у мінус другому степені. Дорівнює. Спочатку 15 десятих скоротимо на 5, і у нас утвориться 3. 10 ділимо на 5, ми отримаємо 2. У степені мінус 2. І тоді буде, міняємо місцями чисельник і знаменник, це буде 2 третіх у квадраті. І ми отримаємо 4 дев'ятих. 4 дев'ятих. 5 десятих мінус 5 десятих у мінус четвертому. Записуємо мінус 5 десятих у мінус четвертому степені. Тепер міняємо місцями чисельник і знаменник для того, щоб степінь показник став додатнім. Це буде 10 п'ятих, мінус не забуваємо, у четвертому степені. Тепер парна степень і мінус дають нам плюс. Ось тут ми плюс спеціально пишемо, щоб розуміли, що ми мінус оцей вже маємо на увазі. 10 ділимо на 5, це буде 2. 2 у четвертому степені, це буде, давайте, 2 помножити на 2, помножити на 2 і помножити на 2, не 8, а дважди 2 – 4, 4 помножити на 4 – це буде 16. Отже, ми з вами розв'язали номер 9.7. Якщо це математика, то 19.7 з параграфа степінь з цілим показником другого рівня складності. Дякую за увагу.